В книзі притчі Соломона є написані такі слова: «Надія, яка довго не збувається, томить серце». В кожної людини є певна надія. Ми живемо з надією. Коли людина будує будинок, вона має надію, що вона буде жити в ньому. Коли людина створює сім'ю, вона має надію, що вона буде щаслива в сімейному союзі. Коли сім'я народжує дітей, вона має надію, що вона буде благословенна від цих дітей. Або коли сім'я має, створюється сім'я, вона має надію, що Бог дасть дітей. І ось проходять певні роки, і людина вірує, збоку їй всі говорять, це тимчасово. Коли людина вірує, має надію і бачить, що роки йдуть, а те, в що ти вірив і на що ти надіявся, воно не стається. Тоді люди, і людині кажуть, це тимчасово, ти повинен вірити, ти повинен молитися. Ти віруєш, ти молишся, ти чекаєш. І ось ти бачиш, твоя надія затухає, затухає і затухає. З кожним роком все більше. І людина починає бачити, що нема того, на що вона чекала. І коли вона чекає, надіється, і в її серце починає приходити розчарування. І тобі вже весь світ каже, що віруй, Бог дасть. А ти чуєш, в тебе всередині щось урвалося, відірвалося щось від твого серця. Ти ловиш себе на думці, що ти вже нікому не віриш, ні в що не віриш, ні в проповідників, ні в пророче слово, ну ні в що не віриш, тому що ти попав під дію розчарування, воно тебе роздавило, як тяжкий камінь. І ти такий ходиш, як овоч в'ялий. В цьому стані, друзі, дуже тяжко йти за Богом.